Вітаю! Сьогодні ми працюємо на сторінці 58. Це у нас вже повторення. Ви бачите, повторюємо вивчене тема. Що це означає? Що вже основне ми вивчили і тепер узагальнюємо, повторюємо, може визначаємо, що забулось, що не забулось. Перша задачка у нас: розв'яжи задачу усно, склади та розв'яжи всі можливі обернені задачі. Скільки кілограмів яблук у 9 сітках, якщо в кожній сітці по 3 кілограми? Скільки кілограмів, скільки всього у нас, так? У 9 сіток по 3 кілограми, так? Ми бачимо, що це у нас не розділили, а що нам треба знайти? Всі яблука, тобто, грубо кажучи, нам треба всі ці 9 сіток по 3 кілограми взяти, висипати в один мішок і поставити цей мішок на ваги. І подивитись, скільки ж оця вся купа важить. Тобто, якщо нам треба визначити масу, щось, кількість купи всієї сукупності, то і для того, щоб її отримати, нам треба однаковими порціями по 3, по 3, по 3 додавати. Що це у нас буде? Звісно, це буде множення. Тому ми 9 помножимо на 3 і отримаємо 27 кілограмів. 9, що це сіток, 3 кілограми в одній сітці і 27 кілограмів всього підпишу. Давайте для обернених задач ми створимо з вами вирази числові із цих чисел. Ми можемо 27 поділити по 9, отримати 3. Ми можемо 27 поділити по 3 і отримаємо 9. Для того, щоб можна було написати, ось, сказати усно умову задачі, можна ось справа ці пояснення, ой-ой-ой, пояснення перенести ось сюди в допоміжне місце. Тобто 27 це у нас всього, 9 це у нас сіток, 3 кілограми в одній сітці. А тепер, підписавши це, ми можемо розповідати умову оберненої задачі. Було 27 кілограмів яблук У 9 сітках скільки кілограмів було в одній сітці? Знову всього. Так? Тут кілограмів уже в одній сітці, а тут сіток. Шукаємо тепер сіток. Тому всього було 27 кілограмів яблук. Їх розсипали в сітки по 3 кілограми в одну. Скільки сіток знадобилося для цього? Ось ми з вами дві задачі обернені і розв'язали, і склали. Тепер переходимо до наступної задачі. Вона у нас уже усним варіантом не обійдеться. Сашку треба було знайти значення виразів у 4 стовпчиках, по 7 виразів у кожному стовпчику. Сашко вже знайшов значення 19 виразів. Наскільки менше значень виразів хлопчику залишилось знайти, ніж він уже знайшов? Що у нас тут? У нас тут вирази, так? Причому які вирази? Давайте по головному запитанню задачі будемо орієнтуватись. Наскільки менше значень виразів хлопчику вирази залишились, які знайти, і вирази, які вже знайшов. Тобто у нас є було скільки виразів всього, так? У нас було, дали скільки йому, 4 стовпчики по 7 виразів. 4 стовпчики по 7 виразів. Далі, що він? Знайшов. Скільки встиг? Знайшов 19 виразів. А залишилось, так, не знаємо. Залишилось розв'язати, не знаємо. Було, знайшов, залишилось. І нас просять порівняти. Різницеве порівняння наше. Наскільки менше, наскільки більше. Так, ось ця стрілочка. Наскільки менше значень виразів хлопчику, ось ми чому стрілочку між цими двома рядками ставимо? А тому що нас просять порівняти якраз між кількостями, що він знайшов відповіді, і тими, що залишилось знайти. Для того, щоб сказати, наскільки більше, наскільки менше, давайте згадаємо правило. Що треба зробити? Це різницеве порівняння. Нам від більшого, щоб порівняти, треба відняти менше. Знайшов, знаємо, а залишилось, дивіться, ми не знаємо. Тобто, що треба шукати?
Треба шукати для того, щоб можна було правильно відповісти на запитання. Давайте подумаємо, як ми можемо порахувати. Так, напишу розв'язання. У нас три слова є. Було, знайшов, залишилось. Давайте визначати, де тут ціле, а де тут частинки. Де найбільше? Коли дали аркуш з виразами, та кількість виразів, чи тоді, коли він ті вирази, що він розв'язав, чи ті вирази, що залишилось. Ось ми уявимо, що йому дали 4 стовпчики, ось один стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик і четвертий стовпчик. По 7, так? По 7 прикладів. Ось це те, що було. Далі, ті, що він знайшов 19, це якась частина ж звідси, правильно? Ось ми розділили. Це знайшов. А ті, що він не знайшов, це та частина, що залишилась. Тобто дивимось, що було, оце те, що всього у нас. Значить, це ціле. Воно складається з двох частинок. Із тих, що знайшов, і тих, що залишились. Щоб знайти частинку, що ми повинні зробити? Ми з цілого повинні відняти відому частинку. Відома частинка 19 ціле, це 4 по 7. Ну, звичайно, числа не знаємо, але що? Можемо порахувати. 4 по 7 – це 4 помножити на 7. І буде 28 виразів. Це що було. Тепер ми можемо вже від цілого відняти відому частинку. 28. Скільки було? Відняли 19, скільки знайшов. І у нас залишилось 9 виразів. Це та кількість, що залишилась. Тепер ми знаємо, знайшов 19, залишилось 9. Тепер ми із більшого, із 19 можемо відняти 9, отримаємо 10 виразів. І що? Відповідь на 10 виразів менше. Нас питають, наскільки менше. Тому відповідь на 10 виразів менше. Так, ну що, з задачкою ми справились. Тепер ми можемо переходити до другої частини завдань номерів 227 і 228. Так.
Це у нас невідомий компонент або значення частки і геометричне завдання. Частка. Давайте згадаємо. Ділене, дільник, частка. І що у нас тут ціле? Найбільше число – це ділене. Так? А воно складається з двох частин – дільника і частки. Щоб знайти ділене, треба частини помножити, дільник помножити на частку. Тобто, якщо невідоме діленим, ми шукаємо множенням. Якщо невідомий дільник або частка, ми ділимо більше число на менше. Дивимось перший стовпчик, що у нас невідомо. Частка, більше на менше ділимо. Ціле ділимо на частину. 72 ділити по 8 дорівнює 9. Далі дільник. Дільник шукаємо діленням. Це буде 81 ділити по 9 буде 9. Третій стовпчик. Невідоме ділене. Шукаємо множенням 7 на 9 – 63. Наступне частка. Просто поділити. Буде 4. Ділене шукаємо множенням 49 на 5 – 45. Дільник діленням шукаємо 25 ділити по 5 буде 5. Частка просто ділення. Дільник шукаємо діленням. 40 ділити по 5 буде 8. Ділене шукаємо множенням 7 на 8 – 56. Дільник шукаємо діленням 27 по 9 буде 3. Частка шукаємо діленням це 6. І ділене шукаємо множенням, це буде 24. І останнє завдання на повторення. Це у нас периметр. Що таке периметр? Він латинською буквою P позначається і означає суму довжин всіх сторін фігури геометричної. Давайте подивимось, у мене зараз тут лінійки нема, але ми пам'ятаємо, що дві клітинки – це 1 см. Тому тут у нас виходить 2 см. Ось тут, кстати, теж 2 см. 2, 2 і 2. Це що у нас? Значить, квадрат друга. Тут коротша просто сторона, коротша. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 сантиметрів, 2 сантиметри, 6 сантиметрів. Що у нас? Периметр першої фігури, ось цієї. 2 плюс 6 плюс 2 плюс 6. 8 і 8 – 16 сантиметрів.
Периметр другої фігури. Що у нас? Квадрат, а квадрат раз, 2, 3, 4. 2, 2, 2, 2. Мені навіть легше буде помножити на 4. Це буде 8 сантиметрів. Далі нас питають, скажіть, будь ласка, наскільки менший периметр? По-перше, периметр другої фігури ми бачимо, що він менший. Наскільки? Щоб порахувати наскільки менше, наскільки більше, нам треба відняти від більшого менше. Тому більший периметр віднімаємо менший. 8 см на 8 см. Тепер у скільки разів менший? Тепер кратне порівняння. А щоб на це запитання відповісти, нам треба поділити більше на менше. Тому ми 16 ділимо по 8 і 2 рази. У скільки разів? Тому не сантиметри у нас при <clears throat> кратному порівнянні, а саме у рази. Все, матеріал уроку опрацьовано. Дякую за увагу.